Щороку у період літніх канікул Володарська селищна рада забезпечує відпочинок та оздоровлення наших юних мешканців, дітей пільгових категорій. Цього літа за кошти державного бюджету дитина загиблого героя з нашої громади відпочивала в королівстві Іспанія. А також десять дітей громади влітку оздоровлювалися у Закарпатській та Київській областях. А сьогодні чергова група дітей їде у дитячий заклад оздоровлення та відпочинку «Зоряний». Протягом двох тижнів вони матимуть змогу відпочивати та розважатися, аби з новими силами та енергією розпочати навчальний рік. Цей відпочинок організовано за кошти бюджету громади в рамках програми «Щаслива родина. Успішна країна». Оздоровлення дітей пільгової категорії і надалі залишається одним із наших пріоритетів.